Краще привітання до Дня захисника та захисниці – це наша підтримка і донат, впевнена волонтерка Ксенія Штепа-Хода. Щодня нові запити, збори, і вона вдячна, що олександрійці не залишають їх поза увагою.
Сьогодні я знову тут, знову з вами. Виключно для того, щоб подякувати шаленій, неймовірній кількості людей. Це Олександрій, олександрійці, це із Кропивницького люди, новопражани. Ви знаєте, дуже багато новеньких, які почали так інтенсивно донатити, що е, Оксаночка просто у шоці, ви розумієте, в дуже приємному шоці. Будь ласка, результат. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що таку кількість е, коштів в мене гріє серце, тому що за два місяці нашої роботи е, я отримала на картку близько ста тисяч гривень. Половина з них, звісно, пішла на цю автівку, половина на ремонт та запчастини чотирьох військових авто. І плюс ще і комплект е, гуми, і ще препарат для боротьби з гризунами. Бо ви розумієте, що в таких польових умовах, в яких проживають хлопці, там атака не тільки дронів, а ще й гризунів. Тому а, я безмежно вдячна тим, кому болить війна, хто живе нею. І дякую всім за підтримку.
Позаду волонтерки – позашляховик, який разом з волонтерами «Моя броня» та Євгеном Озірним придбали для хлопців, які боронять Україну на Куп'янському напрямку.
Даний збір вдалося закрити спільними зусиллями. Відповідно, Оксана зі свого боку, Женя, який займається за кордоном автівками, підбором і завезенням. Ну, а ми зі свого боку, фонд «Моя броня» завдяки бізнесу, близьким друзям. Тому що збори зараз не афішуємо, розуміємо, як всім складно збирати, так кожні по сто-двісті гривень, тому дуже вузьким колом вдалося нам закумулювати кошти, частина яких пішла, власне, на цю автівку, що позаду мене. Дана автівка поїде в Куп'янському напрямку, сорок третя бригада, артилерійський взвод там, відповідно, є і наші олександрійці, і таким чином от один із запитів закрили. Тому що було завезено декілька автівок, за останні півроку співпрацюємо з Євгеном вже досить плотно, так би мовити, і з нашого боку, як фонду, там всі митні справи, всі ці документації, вже завезено, напевно, більше двадцяти автівок в цілому. Тому це така інформація, яку ми не, не публікуємо в соцмережах, але вона є в базі, тому що ведеться е, певна звітність, передається на митницю і таким чином рухаємось.
Автівки, дрони, реби потрібні щодня. Враховуючи ситуацію, служать вони недовго. Зазвичай військові звертаються за допомогою до волонтерів, коли вже їх власні автівки розбиті.
Ситуація на сьогоднішній день дуже-дуже складна в плані потреб, запитів, особливо закриття зборів, тому що автівки, дрони, реби – це зараз те, що найактуальніше, ми відповідно розуміємо ціновий сегмент всього цього. І закрити Е, Власними зусиллями дуже складно, тому частину коштів акумулюють безпосередньо хлопці самі, якщо є на то змога. Частина коштів акумулюється завдяки публічним зборам або благодійним фондам, чи то бізнесу, як я сказав, і таким чином вдається пришвидшити всі ці, всі ці збори, щоб їх якнайшвидше закрити.
До речі, цього разу Євген Озірний за кордону пригнав три авто. Два з них були придбані виключно на кошти військових. А авто від волонтерів вже на передовій.